Так, доброго всім дня. Тільки що показували цей невідомий. Ну тут рядом ось росте, я теж не можу вам не показати. Це пам'яті Смольнікова. Ви подивіться, яка тут гроздяка висить. <laughs> Ви бачите? Це капець. І ось о, яка друга. І це при тому, що на одному пагоні вони. Ось о. Бачите, один пагін. Там уже там були ще, ну трохи там позрізали. От. Ну це, звісно, що то. Тоже розмір такий, це приблизно до двох кілограмів. А ну, зараз ми... Длина грозді тут.
Ну, тридцять.
Ну, воно тридцять сантиметрів. Да, тридцять сантиметрів. Та й ягодки тут такі не, не маленькі на ній. Зараз ми ось одну заважимо. Так. А ну-ка. Ну, ось одинадцять і шість. Ось. Така хороша. Ну, смак гармонічний у неї, всі ви знаєте, мабуть.
Ну, приємно.
Ну, приємний, дуже приємний.
Тільки тут треба було ж таки оставляти одну грону, і тоді вона б вже була виспівша і продана. А так дві, вони ще хай трошки повисять.
Ну, а кісточка все одно, диви, коричнева, ось, глянь.
Да. Ну, вони. А ну, який тут смак уже, зараз перевіримо.
Та коричневі, диви, чотири кісточки всі коричневі.
М.
Є у неї вже смак хороший.
Ні, вона та вже все, вже вона спіла.
Значить, вже завтра її,
Хоч, хоч і пізні, але вона вже спіла.
завтра вона вже уїде.
Стигла.
Тут у Саші багато кущів пам'яті Смольнікова, ну і просто щоб не бігати по винограднику рядом ось та ми включили та й показали.
Так.
А то ми, да, всі ганяємося за, за сортами якимись непонятними, не, не іспитаними, не провіреними. А от таке ось просто ігно, ігноруємо. А я думаю, що даремно ми це робимо. Бо форма достойна. І ще й скільки вона держить? До двадцяти п'яти вона, по-моєму, да?
Смольника, здається, до двадцяти п'яти, да.
Ну, у мене ж на арки воно росте це, і не вкривається нічого.
Да, вона морозостійка, да, вона ось.
І, і нормально. Лоза все визрівша.
О, оце ще ще хочу
Класно, визрівша все. Так що.
трошечки доповнити. Ми там знімали відео про Львовський.
І зрівнювали його, порівнювали його з ландишем. Ну, чому з ландишем? Тому що сам Кашич його порівняв з ландишем, і ми тоді порівняли з ландишем. І тоді там був мускат, все. Ну, що хочу тепер, ось вже, він вже проданий, він вже хорошо, він довго висів, уже визрівший, бо не до нього було, було що продавати. То, що хочу сказати, він ще більше сладості набрав, цей львівський. Плотний такий, дуже солодкий. Але ушов мускат. Ну, я не знаю, чи він з ландишем його порівнював. Тоді мускат був, але з ландишем не зрівнять. Просто мускат. Ну, а так, да. Ну, він продався. Чого продався? Солодкий, білий виноград продався, всі солодкий хочуть. Він дуже солодкий. І подарок, подарунок Харкову був дуже солодкий, продався. Ну, це так.
Так що майте в виду. Я кажу, що у Саші комерційний виноградник. Так що дослухайтеся.
Да, і ще там хочемо подякувати, вже я надякував, що е, дивляться, роблять е, поправки там, коментарі, да, і сказали, що да, купив благовіст, він перший раз тільки, а то не благовіст.
Коментарі, деякі, да, деякі сорти ми не знаємо. Ми не показуємо, а що ось.
Дякуємо.
Да, дякуємо, звісно, що ви поправляєте, бо я ж кажу, ми ж теж все знати не можемо. Такі, ну, я то взагалі якби геть новичок. Саша там, ну, на пару років більше, ну, за мене цей, ну, займається цим ділом. Од нього ж і я заболів своїм виноградарством. Ну, все одно ми ж не п'ятнадцять років, не двадцять займаємося цим, ну, вирощуванням, щоб знати отак от, навіть з першого взгляду подивився та й, ага, це благовіст, а то не благовіст, а то ще щось. Да, ну, теж ми знімемо, звісно. А є ще той благовіст, ні? Чи, ну, що ми думали, що благовіст?
Ні, я його продав, він, бо він, він, він солодкий був, і він хорошо продався, да.
О, продали. Ну, вже на той год будемо показувати, що то таке. Ну, оказалося, що то так, нам підсказали, що не благовіст.
Я не знаю, що то вже нема.
Подивилися, ну, дійсно, не похоже він на благовіст, ну, щось.
Ні, ну, благовіст же ж білий, а то взагалі я не знаю.
О, а ще ж цей, Саш, скажи, за, <laughs> хто ж б ніхто не думав за Крайновський, за ці, за Геліос і за <laughs> що на сьогодні саме продалося.
Ні, дуже хорошо продається Геліос і Анатоль. Ну, Геліос він більш ранній і ще солодший. Хорошо береться. Він, вид у нього дуже гарний. Рядом лежали теж такі хороші сорти. Ну, його щось це первіше питають і купляють. Ну, як вже один проданий, да, він більш ранній. Хороший Геліос, хороший виноград. Даринка хороший.
Ну, да, казалось би, п'ятдесят гривень <laughs> стоя, а купляємо по триста, по тисячі, а потім тягаємо по прилавку, <laughs> перелажуємо. Ну, от, от що так. Ну, так що це на сьогодні оце таке у нас познавальне відео. Так що підписуйтеся, пишіть, цим ви продвигаєте канал. Ну, до побачення, до наступних відео.